Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сімпсонів. Сьогодні пропоную почитати ще один комікс, який теж є з колекційного видання. Це є теж перший випуск, але, власне, це є перший випуск такого коміксу про Сімпсонів, так? Бо попередній те, що ми читали, це був перший комікс з двохтисячного року з випуску про Барта, так, Барт син Гомера. Тут це є спеціальне перше видання коміксу про Сімпсонів, і воно було видане тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Але мушу вам сказати, що я була вражена тим, як він намальований, в яких деталях зроблений, і тому пропоную сьогодні почитати його разом. Можливо, будемо вносити якісь коментарі, якось реагувати на те, що читаємо. А поки що давайте почнемо, не буду затягувати час. І це є, власне, перша сторінка, де ми бачимо, і ось з'явиться Бартмен, так, великий напис. Е, про Бартмена ми знаємо з багатьох серій, так, і тут показують нам, можливо, як цей герой з'явився. Е, прочитаю, що написано тут в перших декількох хмарках. І може знадобитися кілька місяців, щоб маленьке місто очистилося після цієї катастрофи та спустошення. Ну, я це прочитала, хотілося б вже і нам очищуватись потрохи від катастрофи, але е, поки це все триває, потрібно якось підтримувати дух. І сьогодні почитаємо про супергероїв. Можливо, це трошечки нам допоможе. Fall Out Boy, допоможи своєму наставнику, це його останнє попередження, у нього закінчуються суперсили. Вибач, старий приятелю, я приєднуюсь до лиходіїв Паукраба вже зараз. Ну і бачимо тут супергероя, зрадженого своїм напарником. На жаль, його напарник перейшов до злих сил. Як нам це може бути знайомо? Отож, почнемо. Наступна сторінка. Бачимо новини. І що ж у нас говорить ведучий новин. Твоя мама, можливо, викинула цілий скарб, коли прибирала твою шафу багато років тому. Здається, ті комікси, які ми читали в дитинстві, тепер продаються за шалені гроші дорослим колекціонерам. Яскравий приклад – цьогорічний Спрінгфілдський комікс-конвент. Фани з'їжджаються звідусіль, щоб купити і продати ці строкаті шматочки газетної ностальгії. Особливим гостем на конвенті буде Арнольд Ліч, людина, відповідальна за комікс Radioactive Man. У неділю він отримає почесну нагороду Good Guy за свій внесок у підвищення статусу цього низькопробного розважального жанру.
Знаєте, мене дуже розсмішила ця назва Good Guy, <laughs> нагороди. Деяким людям справді треба давати таку нагороду тим, хто дуже хоче щось отримати. Good Guy – це просто та назва, яка потрібна. Ну, дуже мене це розсмішило. Гей, Гомере, дай грошей, щоб я міг купити трохи низькопробних розваг завтра на комікс-конвенті. А? Комікс-конвент? А Фліп Вілсон там буде? Не забудьте ви двоє, завтра ж наш черговий візит до дідуся Сімпсона. Доу, ай карамба. Ну так, вони всі дуже люблять дідуся Сімпсона, як ми знаємо з серій. Наступного дня в будинку престарілих Springfield. Наче манжогу було замало, тепер мене ще й з цим придурком у парчізі в парі поставили. Не можу повірити, що я тут застряг тоді, як міг би бути на конвенті і витрачати чесно зароблені гроші Гомера. Гей, що це? Це ж майже ідеальний екземпляр двадцять сьомого випуску «Остання битва радіоактивного чоловіка з доктором Крабом» до того, як він мутував. Ого, дідусю, де ти це взяв? Новий сусід віддав це мені, у нього ціла купа цього мотлоху, він і рота не закриває про нього. Якщо він це так ненавидить, то чому віддав тобі? Ось, я покажу. Шановний редакторе, я прочитав усі випуски Radioactive Man і мушу сказати, що випуск номер двадцять три був найгіршим з усіх. Коли Radioactive Man переміг багряного комісара у випуску номер вісімнадцять, ви писали, що він відправив його до Мінська, о господи. Але в цьому випуску ви кажете, що він був із Москви. Це треба буде запікати, напевно. Якщо ви не припините робити ці дурні помилки, то втратите цього читача і, впевнений, багатьох інших теж. З повагою, Ейб Сімпсон. Бачиш, це в їхній рубриці «Фан-пошти». Це був мій перший опублікований лист скарга. Бачимо, дідусь став дідусем, коли почав писати листи скарги. Цікаво, в якому році. Привіт, Ейбе! Я просто вирішив зайти і сказати привіт. О, чудово! Оце знову цей балакун, мій новий сусід, Мортон Манкевич. Наш син Барт – великий фанат коміксів, містере Манкевич. Може, ви могли б показати йому свою колекцію? Чому б і ні? Ходімо, Барт. Чудово! Заходь, тут небагато місця, тому я тримаю їх у шафі.
Ай, карамба, капітан Кальмар, Загін Суперіор, Плазмомістик. Що такий старий дядько робить із усіма цими крутими штуками? Колись давно я був мультиплікатором. Я зібрав цю колекцію тоді і зберігаю її відтоді. Я намалював чимало цих книжок, хоча, мабуть, ти ніколи не чув мого імені. У ті часи я користувався багатьма псевдонімами. Вік Мортон, Біф О'Райлі, Мортіман. Мортіман! Так це ж ти, творець Radioactive Man! Ну і тут вони вже їдуть додому, якщо хтось не зрозумів. Містер Манкевич справді хороший чоловік, каже Мардж. Шкода, що він сказав, ніби змушений продавати свої комікси, щоб оплачувати рахунки. І тут наша розумна Ліса вмикається. Такі несправедливості – неминучий результат системи, яка тримає засоби виробництва подалі від рук робітників, мамо. До речі, у багатьох серіях, власне, Ліса е, дратує багатьох глядачів. Е, і так було задумано. Ну, для мене це цікаво, хоча, власне, з часом вона мене більше почала дратувати, ніж в дитинстві. Уяви собі, він створив основу цілої торговельної імперії, а був змушений продавати всі ці права видавцеві лише за двісті п'ятдесят доларів. Ну і вмикається наш експерт Гомер. Та ну, який ідіот, я б не погодився менше, ніж за триста баксів. Тієї ночі. У сьогоднішніх новинах. Близький схід на межі війни. Близький схід на межі війни. Руйнівні бурі. Тривожні нові показники економіки. Але спершу наш спеціальний репортаж зі Спрінгфілдського комікс-конвенту. День перший. Ну, судячи з того, що ми бачимо тут в першому абзаці, то можна зрозуміти, що, в принципі, е, наш світ завжди був неспокійний, є і буде. Сьогодні на конвенті Арнольд Ліч анонсував спеціальний гігантський випуск Radioactive Man, який обіцяє грандіозні зміни для атомного месника. Про це він розповість детальніше в нашому ексклюзивному інтерв'ю. Пане Ліч, ви приголомшили світ коміксів цією новиною. Усі питають, чому саме спеціальний випуск? Я скажу те саме, що і для четвертого каналу. Продажі падають. Дітям сьогодні нудно з Radioactive Man. То які у вас плани на цей гігантський випуск? Думаю, треба внести деякі зміни. Трохи струсунуть історію, отже, ми його вб'ємо. Побачите, продажі злетять до небес.
Це буде епік. Від першого розділу, якщо ворог уб'є мене, і до восьмого оголошення заповіту. Дітям це сподобається. Ну, дуже круто, дуже круто, прям взагалі не проспойлерив. Не проспойлерив те, що буде, і люди будуть купувати, щоб дізнатися, що ж там буде. Ну так, супер-супер. Тут такий spoiler alert треба було ставити. Ну, яка реакція хлопців? Вони вбивають його, Мілхауза. Що ми будемо робити? Не знаю, Барт, може купимо кілька примірників про запас і загорнемо в подвійну обкладинку. Ну, тут от, власне. Один хоче діяти активно і робити щось, а другий, ну, що ж, є як є. Пізніше тієї ночі. Я досі не можу повірити, вони вбивають мого героя. Минуть роки і, мабуть, саме про цей момент я розповідатиму своїй комісії з умовно-дострокового звільнення. У важкі часи люди завжди знаходили розраду у класиці. У моєму випадку це старий випуск Radioactive Man номер чотириста вісімнадцять. Та, власне, зараз ми робимо те саме. І в наші важкі часи шукаємо розраду в класиці. О, baby, яка ж то шедевральна історія. Radioactive Man перемагає загрозу короля злочину. Тут ми бачимо уривок коміксу, який читає Барт, пізніше тієї ночі. Згідно з моїми відчуттями, лігово короля злочину десь поруч. Ось воно, пентхаус апартаменти, звісно. Просто спущуся і навідаюсь до нього з маленьким соціальним візитом. Яка гірка іронія, під цією маскою вишуканості ховається серце величезної імперії корупції та зла. Що за... Хто тут? Це пожежний інспектор Кінді. Хіба... Хіба тобі ніхто не казав, що курити в ліжку небезпечно? Тобі пощастило, що я був неподалік. Інакше. Інакше ти міг би серйозно постраждати. Прибери руки від мене. Зачекай хвилинку, можемо домовитися, тільки не бий мене. Круто! Оцей лиходій швидко змінив пісню, коли зіштовхнувся з неймовірною силою Radioactive Man. Шкода, що Арнольд Ліч не може отримати такого самого уроку. Хм. Якщо є щось, чого я навчився з коміксів, так це те, що злочинці – забобонні боягузи. О боже, ми це бачимо щодня в новинах. Щодня просто. Щоб вселити їм жах у серце, може, все, що потрібно, це маска, творіння ночі, темне, жахливе.
І ось цієї ночі народився герой. Так з'явиться Бартмен. За словами хлопця з рецепції, лігво ліча прямо під моїми ногами. Взагалі лічі, таке дивне. Мені це нагадує оці ягідки лічі, лі, лічі, так? Знаєте? Знаєте? Хто пробував, пишіть в коментарях. Як вам? Хто любить? Я просто ой-ой, ух, не можу повірити. У коміксах про Radioactive Man вони ніколи так не врізалися. Тут, до речі, цікаво, бо це аналогія до тієї сторінки, так, де він тут зіскочив, просто впав. Е, ну, на ноги зіскочив, а Барт е, впав. Ось, власне, що відбувається, так, коли е, вигадки стикаються з реальністю. Хоча є одна річ, яку я виніс із коміксів, і, можливо, це настільки божевільно, що навіть спрацює. Ти ще від мене не втечеш, Арнольде Лічу. Так клянеться Бартмен. Це Кент Брокмен, четвертий канал, Око на Springfield. Ми перериваємо трансляцію Супербоулу, щоб показати вам спеціальний прямий репортаж із Спрінгфілдського комікс-конвенту, день другий. За кілька хвилин Арнольд Ліч отримає престижну нагороду Good Guy Award як визнання його життєвого внеску у розвиток історії коміксів. З глибокою скромністю я приймаю цю по-справжньому заслужену нагороду. Так, непогано. Мої колеги, поціновувачі мистецтва коміксів. А як щодо мої колеги-щурі? Га? Хто тут? Я, Бартмен. Гарний костюмчик малий, але я сьогодні нових супергероїв не купую. Нічого, Ліч, я тут, щоб поговорити про героя, якого ти вже купив. Або, може, краще сказати, украв? І ось людина, у якої ти його вкрав. Ого-ого, Морті Манкевич, прийшов подивитись, як твій старий бос отримує нагороду Good Guy, га? А я ж увесь цей час думав, що ти мертвий. Для тебе мене ніби й не існує. Я дав тобі Radioactive Man, основу всієї цієї компанії, а ти відкинув мене, ти вигнав мене з власного коміксу. Ти отримав мерч, роялті, фільми. Мені байдуже на все це. Все, про що я прошу, пощади, Radioactive Man, не вбивай моє створіння. Це не твоє творіння, Морті, це моє. Згідно з контрактом, який ти підписав багато років тому, Боффо Comics створила Radioactive Man. Якщо ти був таким дурнем, що віддав усі права, це вже твоя проблема.
Це називається доросле життя. На жаль. Запитай у будь-якого хорошого юриста з авторського права, Radioactive Man належить мені. Я можу робити з ним усе, що захочу. А я хочу урізати йому. Вітання, фанати коміксів! Ой, це було приємно, Морті, але, схоже, час виходити до тих ідіотських маленьких фанбойських гіків. Стій на місці, Ліч, я записував усю цю зустріч на Spymaster Tape Recorder, який замовив із задньої сторінки твого ж коміксу. Як гадаєш, що буде, якщо ця плівка потрапить до ЗМІ або до тих самих ідіотських фанбойських гіків? Прощавай нагороду Good Guy. А тепер мені приємно представити людину, на яку ви всі чекали, справжнього гуманіста, пана Арнольда Ліча. От він вам вчора сказав, що він вб'є головного супергероя. Який гуманіст? Ви про що, люди? Бачимо, як він йде, хвилюється. Бачимо реакцію людей, які чекають, преса. Бачимо, що Лічі хвилюється. Барт стоїть на своєму. Ну і е, наш автор коміксів Морті сумний. Не чекає нічого хорошого. Мої колеги, поціновувачі мистецтва коміксів. Відтоді, як вчора я оголосив про спеціальний випуск «Смерть Radioactive Man», відгук був просто приголомшливий. Дистриб'ютори вже замовили рекордну кількість примірників прямо тут, на конвенті. Також я зустрівся з е, представниками фанатської спільноти коміксів, які висловили велику прихильність до Radioactive Man. Я зворушений цією хвилею підтримки нашого улюбленого атомного месника, тож із радістю оголошую про нову спеціальну міні-серію, яка називатиметься «Повернення Radioactive Man». І писатиме її той, хто знає його найкраще, творець Radioactive Man Морті Ман. Так? За цим піде повернення власної серії Radioactive Man, перенумерованої, починаючи з абсолютно нового випуску номер один. Ну, тут насправді і він нічого не втратив, і цей Морті отримав більше, ніж мав, а все завдяки Барту. Вісім різних обкладинок, кросовери з мутантами, запрошеними героями, у комплексі з колекційною карткою і постером, бла-бла-бла-бла.
Ось такою була сьогоднішня сцена на Спрінгфілдському комікс-конвенті, день другий. Арнольд Ліч показав світу, з чого ж насправді зроблені справжні good guy. І подарував трагічній історії одного радіоактивного героя щасливий фінал. І залишив цього репортера лише з одним невідповідним питанням. З одним питанням без відповіді, щось тут не так в перекладі. Ким був той загадковий замаскований чоловік? Ну і бачимо підпис. Ким був той загадковий чоловік. Друзі, змінюю формат для вас. Намагаюсь придумати щось цікавіше, краще. Як ви бачите, я тут написала прямо по коміксу, так, щоб було українською, щоб нам було цікавіше, щоб ми разом дивилися на цей комікс. Е, також ще в монтажі додала якісь цікаві для вас гіфки, меми. Тому, друзі, якщо цікаво, якщо вам подобається, якщо хочете розвитку каналу, пишіть коментарі, лайкайте. Ми вже назбирали рекордну кількість переглядів рілсів в Інстаграмі, це п'ятсот тисяч. Також збираємо потрошки на Ютубі гарні кількості переглядів. Тому підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Це новий молодий <laughs> канал українською про Сімпсонів, де ми можемо з вами трошечки відволіктися від того всього, що діється навколо, і відпочити. Дякую вам за увагу і зустрінемося в наступних відео.